Коли Заратустра виповнилося 30 років, він покинув своє місто і друзів, пішов у гори. Там він насолоджувався своїм духом, самотністю і протягом 10 років не втомлювався від неї. Але зрештою його серце змінилось, і він вирішив знову зійти до людей. Вранці він встав разом із сонцем, привітав зорю і заговорив до неї так: «О, велике світило! Яке було б твоє щастя, якби не ті, кому ти світити можеш? Де був би ти без свого дзеркала, без нас, живих істот, що тебе бачать і вшановують? О, самотність! Ти, серце моє, ти знала її 10 років, але тепер я втомився від неї, як лев втомлюється від своєї величі». Заратустра зійшов із гори і зустрів старця в лісі. Старець жив там один і говорив із деревами. «Чи не залишив ти свого лісу, щоб стати дарувальником добра?» – спитав старець. «Людство потребує тебе не як мудреця, а як поета, що зцілює слова. Але обережно, вони не приймуть тебе одразу, вони звикли до ідолів, не до істини». «Я йду до людей», – відповів Заратустра. «Я не несу подарунків, я несу пробудження про надлюдину. Я навчаю вас про надлюдину. Людина – це канат, натягнутий між звіром і надлюдиною, канат над прірвою. Небезпечно перетинати, небезпечно йти, небезпечно озиратись і боятися. Людина – це щось, що слід перевершити. Що ви зробили, щоб перевершити її? Про натовп і розуміння. Ісі Заратустра прийшов у місто, де святкували День акробата. Люди сміялися, кричали, і він став посеред площі. Ви слухаєте пророків і не вірите їм. Ви дивитесь на мудрих, як на клоунів. Але я вам скажу, ідоли ваші мертві, а дух у людині живий. Надлюдина не пан, не раб, не пророк, вона дитина гри, танцю, подолання себе. Його сміялись, дехто плескав, дехто кричав. Він не зупинився. Ви кажете, людина – це розумна істота, але я кажу, розум – це лише інструмент серця. І серце має бути диким, як ріка. Любіть себе – це початок великого шляху, але не впадайте в самолюбство. Станьте вірними собі, навіть коли ви самі темрява. Самотність і повернення. Ввечері Заратустра покинув місто. Я говорив до них, але не мене вони чули. Моє серце промовляло до гір, а вони сміялися. Але я повернуся, і слово моє стане зерном. Мине час, і воно проросте. Він знову пішов у гори. Там річка текла біля його ніг, і зорі народжувались над головою. Тече ріка і не питає куди, світить зоря і не шукає визнання. Я стану, як вони, я стану голосом, що не вимагає відповіді.